Всім привіт! Для тих, хто любить понаблюдати за барбосами. Де що творе? Хто замітив, буча вже підросла. Ось вона як виросте, мені кажеться, чачі даватиме просратися. О, сідушку звалили, опять попатрали. Ох, папуаси, вредителі страшні. Це все ти. Ах ти. Я тобі дам. Сейчас будем снідать, да, собакени? Чач, сядь. Молодець. Походу, хтось хоче до хлопчиків. Підзагуляв, щось вони всі втрьох дуріють, диви. <laughs> Чач. Чач. Хоп. Недавно тільки навчилася ловити. Буча. Бабах! <laughs> Мишка. Повтор. Хоп. Та в таку харю воно залетить і ніде й не застряне. Мішель, давай їж, бо щас хтось другий його з'їсть. Це таке чачі на один зуб. Та хоч жуй. Все, хорош. Так, ну хай під'їдять. Сразу все давать бессмысленно. Ну, відео, в общем, не про собак, це так для тих підписчиків, хто любить посозерцати на барбосів. То я так уже по началу відео вставляю невеличкі вставочки, кому цікаво, той дивиться, кому не цікаво, то і перемотує. Ну а однозначно спочатку лайк, а потім перегляд. А відео же, значить, про соняшник. Колись чоловік у мене під відео, де я розказував про наш соняшник, по-моєму, де ми вносили бор, і він написав коментарій, що покажи соняшник на тридцять п'ятому міжрядді. І ось, значить, я знаходжуся на полі товариша Юрія Миколайовича, де соняшник посіяний на тридцять п'ятому міжрядді. Батя позвонив йому, каже, так і так малий відос хоче зняти. А він каже, що хай поїде на оте-оте поле, там є і тридцять п'яте, і сімдесяте міжряддя, і существенно видно різницю. Ну, туди їхати далеко, я їхати не буду, бо я навіть не поняв, де воно й знаходиться.
А тут я зараз вам все покажу. У нас ось пройшли дощі знову. Як хорошо, що хоч пшеничку брали, лежить в складу. Промочило, земля мокра, все. Для соняшничка, для кукурузки пісня. Ну, а для пшенички, звісно, ячменя це зло. Оце, значить, поле гречка. Де вона хоч, да? <laughs> Як цвіла, так красиво було, біле все поле і так далі. А тепер заросло, тільки десикація, тільки гарні комбайни на вбирання. Так як немає гербіцида, який би, гербіцида по гречці, який вбивав би ці бур'яни. Хоча я навіть чув, що е, є этот, то не заєць он сидить. Що є гречка раундапу устойчива. Чув, чув, такого ще не чув. Мені як розказали, я й не повірив. Значить, по соняшничку, дивіться. Оце соняшничок, гібрид не скажу, але висів шістдесят дві тисячі на тридцять п'ятому міжрядді. Оце отакий би він був і в нас. Але довго було перелаштовувати сівалку, і ми не захотіли напрягати трактористів, щоб його переставляли. На сімдесятому, значить хай буде на сімдесятому. Але якби посіяли ми на тридцять п'ятому, то соняшничок би був отаким макаром. І чим поганий соняшник? От нема коптера, коптер би був би доречний. Міжряддя, ну дощі були, бур'ян пішов. Один мінус тридцять п'ятого міжряддя, що бризкать приходиться по рядку. Оце я бачу тільки один мінус. А все інше, дивіться, чим, чим поганий соняшник. Запилений повністю. Дядь Віті пасіка отам стоїть в той стороні, навірно, пчолки підлетіли, підзапилили. І це вище мене ростом. Ну, десь містами є, да, якщо ось рука. Десь нижче, десь ви, вище. Бору вистачає, коли йде недостатність бору, отут, на оцьому згибі. Ну, воно може бути і на стовбурі самому. Але в основному отут на ізгибі, де висить шляпка, вона починає лопатися, коли недостатня кількість бору. Ну, в Юрія Миколайовича все робиться по феншую, то щоб тут не була недостатня кількість бору, будь такого не може. Дивіться, все і запилений. Серединка, все є, тільки наливатися. Я думаю, воно вже навіть і плюється, можна плюхкати.
Да, вже бомба. Вже молоденька, налита красота. Оце отакий соняшничок на тридцять п'ятому міжрядді. Доволі і непоганий, я вам скажу. Казав чи не казав, що висів, що на сімдесятому міжрядді, що на тридцять п'ятому не міняється. Тобто, якщо сіяли шістдесят дві тисячі, то на сімдесятому міжрядді, то й на тридцять п'ятому буде такий самий висів. Ох і хащі. Нижні листки, звісно, вже скидав, вже ж, вже ж йому час, скільки він може вегетувати. Бомба. Дасть Бог, може, о, хоч поляну знайшов. На наступний рік, може, і ми якусь частину полів посіємо на тридцять п'ятому міжрядді. Але до того року ще потрібно дожити. Край, звісно, нижчий, просаджений. Бачите, дядь Юрій, все по-хазяйськи. Поля підкошені, все як має бути. Незважаючи на те, що солярка таких цін, порядок повинен бути. За це стопроцентний лайк. Так що такий соняшничок, кому був цікавий, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу тридцять п'ятого міжряддя. Я думаю, тут він сипне, дай дорогу. Ось по краю так взагалі, дивіться, шляпи неймовірні. Йо-моє. І зерно здоровезне, ну воно може бути полупусте. Да, так і є. Сама зернина здорова, а всередині полупусте. Зато по краю такі всі один в один лопухи, блін. І невисокий, а такі корзини. Що капець. Так, все, в общем, всім пока.